14 листопада вранці у селищі міського типу Семенівка виникла пожежа житлового будинку. Через сильне задимлення вогнеборці вгамовували вогонь у апаратах захисту органів дихання та зору.
Під час гасіння пожежі в одній із кімнат житлового будинку було виявлено тіло людини без ознак життя. Пожежу о 8 годині 03 хвилини було ліквідовано. Внаслідок даної пожежі вогнем знищено шиферна покрівля по дерев'яній обрешітці, дерев'яне перекриття, пластикові та дерев'яні вікна, вхідні двері та пошкоджено, закопчено домашнє майно та стіни та стелі будинку по всій площині. Врятовано даний будинок та майно всередині від знищення вогнем.
Ймовірною причиною займання могло стати необережне паління у будинку, констатують рятувальники. Вони вказують на найпоширеніші причини займань та закликають громадян не порушувати правил пожежної безпеки.
Не паліть в оселі чи приміщеннях кімнати, не викидуйте ваші недопалки через балкони квартир, не перенавантажуйте електричну мережу, не користуйтеся пошкодженими електричними побутовими приладами, електричними розетками, подовжувачами, не дозволяйте дітлахам бавитися із сірниками. Під час експлуатації пічного опалення стежте за її справністю. Лише дотримання цих елементарних правил допоможе забезпечити безпеку вашої оселі. У разі виникнення пожежі або займання негайно телефонуйте на лінію 101.
Анна Мащенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.